Вітаю, любий друже! Ти на каналі Cool Stuff і з тобою знову колектор. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про акумуляторну міні-ланцюгову пилку. Для чого вона взагалі потрібна, класна вона чи не дуже, а також в тесті порівняємо її з акумуляторною шабельною пилою. Ну й тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Купувалася ця чудо-штучка, в принципі, за компанію. Я її купував разом з акумуляторною болгаркою, на яку також є огляд на каналі. І якщо болгарка насправді була необхідна річ, яку я використовую майже щодня в майстерні, то пилочка купувалась, ну, реально просто по приколу, тому що, ну, прикольна штука, хай лежить там кудись в багажник кинути, коли їдеш на природу, щоб якісь гілки і тому подібне для багаття не ногами та руками ламати, а взяв, понапилював і все. Але коли вона приїхала, я, чесно кажучи, був вражений. Вражений, що воно реально швидко, ну прям так, прям круто відпилює. Я очікував, що якось воно так буде пилити, пилити, а тут ні фігульки, просто так вжик-вжик і все. Буде сьогодні тестик, покажу, як воно пилить. Звісно, відноситись до неї як до якогось серйозного професійного інструменту, певно, не варто, тому що це просто така міні-версія великої пили. Акумуляторні ланцюгові пилки є і здоровенні, реально, щоб там працювати ними. А це такий компактний варіант, наприклад, комусь там по саду щось робити, по дому, або, як в моєму випадку, щоб воно час від часу лежало для того, щоб брати з собою кудись там на пікнік на природу. І для таких цілей це дійсно класний інструмент. Можливо, вона зможе працювати і в режимі професійному, тому що вона дійсно справляється з достатньо товстими деревами, скажімо так. Але не знаю в плані, як довго <laughs> вона буде працювати, якщо ви дійсно будете пилити товсті стовбури дерев в великих об'ємах. Можливо, якщо ви такою штукою користувалися і вона у вас з дня в день пилить товстенні стовбури і до сих пір працює, то пишіть обов'язково в коментарі. Це, я гадаю, достатньо важлива інформація, а ми будемо її розглядати саме в розрізі використання для легких робіт. Погнали на стіл, роздивимося її детальніше. Замовляв я свою пилочку ось в такому кейсику.
І насправді хочу сказати, що кейси це дуже зручно. В комплекті в мене була сама пилка, акумулятор до неї. Це, до речі, не її рідний акумулятор. Акумулятор в неї використовується під макітовський інтерфейс, але двадцятивольтові або вісімнадцятивольтові вона буде і з тими, і з тими працювати. У мене двадцятивольтовий, хай вас не вводить в оману, то що тут написано двадцять чотири вольта. Це якраз в оману намагались ввести китайці. Це двадцятивольтовий акумулятор, також в комплекті в мене, окрім того ланцюга, який на ній вже встановлений, ще запасний ланцюг, мастило якесь невідоме, прозоре, біленьке, зарядний пристрій, ну і ключики. Ключик для того, щоб натягувати це все. І шестигранник, але шестигранник це вже моя доробка, покажу трішечки далі. По самій пилці, єдине, що я був доробив, це болтик, який відповідає за натяг. Тут був такий під хрестову викрутку, але зовсім галімий, і хрестовою викруткою незручно, тому я його замінив на болтик під шестигранничок. І по суті на цьому все. Ще хотів доробити сюди, прикрутити металеву пластину з зубцями, щоб краще, зручніше було. Але, чесно кажучи, поки я про це думав, нею користувався, як то кажуть, вже звик і начебто немає вже необхідності в цій металевій пластині, тому залишив так, як є. Яким чином у нас відбувається підтяжка? Ну, по суті, гадаю, як і в звичайній електро- або бензопилці, тобто відкрутили оцей от боковий болтик і далі натягуємо. Для зручності візьму довгий шестигранник, тому що це у мене чисто походний варіант, аби було при собі завжди необхідний інструмент. Оп, підтягуємо. Чесно кажучи, я от шукав в неї, які дві є проблеми, але вони такі більш філософські, на які я насправді не маю до кінця відповіді. Це наскільки сильно треба натягувати, але це ще таке, тому що саме на це питання відповідь в принципі є. Пишуть, що начебто сама оця от, сам ланцюг повинен трішки відтягуватись. Ну, я не знаю, міліметри чотири десь відтягуються. Пишіть, до речі, хто знає відповідь на це питання в коментарі, на такому маленькому ланцюжку, наскільки він повинен відтягуватись, тому що зрозуміло, що чим буде більше саме полотно, тим легше воно буде відтягуватись з тим самим натягом. Найбільш вагомим питання в мене це, як часто її треба, блін, змащувати. Я шукав в інтернеті відповідь на це питання і не знайшов, ну нема відповіді на це питання. Гадаю, за того, що, напевно, дорослі, дорослі варіанти подібних пилок, в них автозмащення. Заливається мастило в якийсь окремий бачок і вона сама себе змащує. Тут треба змащувати вручну самому через якийсь час. А через який саме, фіг його знає. Тому я про всяк випадок просто змащую після кожного користування. Попилив там щось, змастив, все, поклав її до чохла. Просто по всій довжині прокапую, потім Вручну протягую, прокапую, протягую, і отак от поки не змащу всю довжину ланцюга. Потім побжикав, побжикав, все готово. По цьому питанню, хто є більшим експертом, то пишіть в коментарі, буде цікаво почитати. Як нею користуватися? Тут у нас стоїть запобіжничок. Поки ти його великим пальцем в бока не нажмеш, курок в тебе не натискається. Тобто ось я його відпустив, все. Можна під ліву руку також, тобто він в два боки працює. Зараз я вам покажу тест, як вона пилить, а потім повернемося сюди назад на стіл і поговоримо про неї, чи варто її брати, та яка в неї перевага, а можливо навіть нема переваги перед купівлею, знову ж таки, акумуляторної шабельної пилки. Можливо взяти шабельну пилку замість оцієї штуки. Так, затестимо спочатку на ось такій товстій гілці. Діаметр п'ять сантиметрів. Ну, коротше, це така палка, яку ногами фіг ти переламаєш десь на природі. Взагалі easy. Клац-клац і переробили. За скільки? За десять секунд. А тепер шабельною пилкою з звичайною сталевою, гадаю, стоковою пилою, та, що лежала в комплекті дешманська. Фух. Звісно, в руці тримати і пилити <laughs> трошки не так буде зручно, як в реальності. Бачили, як ковбасило руку. Але все ж таки справилася. Справилася трішки довше, не так зручно. Важка штука порівняно з тією ланцюговою пилою, але все ж перепила. Так, ось таке березове поліно я надибав. Діаметр шістнадцять, тобто це невеликі деревце, невеликі. Щоб не розпилити собі ненароком лінолеум, то поставлю ось так от. Бджиджинь. Ну що, поїхали. Так, погнали далі.
Ну, запах йде звідкись, але я не знаю звідки. Чи це від пилки, чи це від нагріву самого дерева, де я пилю. Ну, коротше, згорить так згорить, так? <laughs> Так, ну цей бік ми відпилили. А так ми, в принципі, вже відпилили. Тут воно ось тут зверху трішки не допиляв. Опача, справились. Причому, до речі, ну, досить непогано. Звісно, з моєї точки зору, ця от мікро-міні-пилочка не призначена для розпилу саме таких достатньо товстих пеньків, але, як то кажуть, якщо треба, то також може. Я, до речі, не звертав увагу, тут щіточний чи безщіточний двигун, але коли працюєш, тут всередині так, спалахуйка така є. Тобто видно, там іскорки є, тобто, скоріш за все, щітки є. А тепер давайте спробуємо нашим китайчиком. Пилку встановив тупо стандартну, яка була в коробці, тобто це просто пилка з якогось лайна та палок зроблена, скоріш за все, просто метал, нічого більшого. Ну, що вам сказати, китайська пилка є китайська пилка. Нічого тут не попишеш з нею. Якби взяти нормальну бошівську, наприклад, я гадаю, було б все інакше. Тихо, не уїжджай нікуди. Опача. Є. <laughs> Розпилили. Як ви побачили з тесту, як для оця такої от мініатюрної штучки, ну блін, взагалі крутяк. До речі, тільки зараз побачив, що на ній написано літіум. В порівнянні, знову ж таки, з шабельною пилою, вона значно, по-перше, зручніша шабельною пилкою, пилити, ну, чесно кажучи, було таке собі задоволення. Звісно, по-перше, це далеко не найкрутіша пила, це, напевно, найбюджетніша Безщіткова акумуляторна пила, без будь-яких там наворотів. Ця була штучка набагато зручніша і швидше. Ну, тобто реально я нею просто по колу пилив, пилив і все, поки не спилив. Цією штукою вже <laughs> трішки треба було возитися, причому далеко не в останню чергу із-за ваги. Це пушинка, а це двохкілограмова хреновина, плюс вага акумулятора. Підсумовуючи, що можна сказати, кому шабельну пилу, а кому отаку от. Значить, єдине, для чого, з моєї точки зору, от я так впевнений, що шабельну пилу можна брати лише в тих випадках, якщо у вас є певні роботи, для яких необхідна саме шабельна пила. Тобто купувати шабельну пилу чисто, щоб відпилювати там три сучки в саду або раз на місяць брати з собою її на пікнік, ну, як на мене, трішки безглуздо, тому що є більш легкий, більш зручний та більш швидкий інструмент. Я, наприклад, шабельну пилу придбав саме із-за певних операцій, де тільки шабельна пила мені буде зручна, тому що більше нічим туди ти не підлізеш, а треба пилити метал саме. Або з ножівкою вручну розволікайся, або от шабельна пила. По акумуляторам, на жаль, не можу сказати, як довго вистачить заряду якого-небудь акумулятора. У мене насправді з нею в комплекті був акумулятор в один ряд, тобто це в два ряди у мене тут всередині акумулятори стоять, а то в один ряд, тобто він такий вдвічі тонший, просто його зараз тут нема при мені, він у мене десь в іншому місці лежить як запасний. Так ось, тим акумулятором я також користувався, і в тих межах, як я користувався, щось там відпилити, перепилити і тому подібне, було прям за очі. Тобто не один акумулятор у мене з нею не розрядився. І як ви бачили, от в тесті, це от цей акумулятор в два ряди, я спочатку пилив нею на ньому, потім на ньому ж пилив шабельною пилкою, і він у мене був не розряджений, тобто він би ще пилив і пилив би. А я гадаю, що шабельна пила, певно, жере трішечки побільше ампери, ніж оця от бжикалка. Так що тут дивіться самі, якщо вам треба, в принципі, автономність, то от в два ряди у такого середнього акумулятору буде нормально. Якщо у вас автономності великої не треба, то в один ряд вистачить. Це вже, як то кажуть, з запасом, щоб не переживати, а вдруг розрядиться на пікніку. Так що ось такий вийшов відосик. Пишемо в коментарі, що ви гадаєте з даного приводу. Може, у вас є свій власний досвід експлуатації подібної цікавої штуковинки. Не забуваємо підписуватись на наш канал, щоб не пропустити якісь нові цікаві відосики. З вами був я,